Сьогодні отримав ось таку кількість посилок. Деякі чекав понад тиждень. Ця, наприклад, їхала з Румунії, ця з Венгрії, ці дві замовляв по місцю. Сьогодні ми їх всі розпакуємо, подивимось і обов'язково протестуємо. Ну і приступаємо до нашої розпаковки. Почнемо, напевно, з цієї посилки. Тут має бути один диск. Як його так обережно відкрити. Так. Цей диск я чекав найбільше. З грою Сімпсони на PSP. Ну, перші враження. Вигорівший трішки диск. Всередині є мануал. Мануал в кращому стані зберігся. Диск. Ну, здається, також в непоганому стані. Сам корпус потрібно почистити, привести трошки до ладу, але трішки обідно, що вигорівша. Бо давно полював за цією грою, дуже хотів придбати саме Сімпсонів, я полюбляю Сімпсонів. Це найулюбленіший мій мультфільм дитинства. Але за них ціни скажені. Без доставки зазвичай диск продають за 20, а то й більше доларів. Тут мені з доставкою, якщо я не помиляюся, з Венгрії, він мені обійшовся в районі щось 8 доларів. Я вважаю, це дорого за такий стан. Ну, якщо немає альтернативи, то що поробиш? Обов'язково протестуємо його. Але дуже шкода, що він в такому стані. Я сподівався на краще. Фотографії в продавця були не дуже якісні, не дуже зрозуміло було, в якому стані обкладинка. Ну, що маємо, то маємо. Переходимо далі. Далі, давайте цю посилку, тут також диски до PSP. Ця посилка їхала з Румунії.
Я так полюбляю, як запаковують посилки, відправляючи через Vinted. Так, маємо два таких диска. Ці вже в набагато кращому стані. Чистенькі. Взагалі я замовляв цей диск колись в дитинстві з братом дуже часто грали в цю гру на Xbox Original. Була одна із самих улюблених ігор. Дізнався, що також вона є на PSP. Відразу розпочав пошуки її. Також в Польщі не розумію чому, але ціна її скажена. Самий дешевший диск, який я знайшов в Польщі. І це не так, що в один момент. Я напевно спостерігав за ними щось приблизно місяця. І саме дешевше, що я знайшов, це було 50 злотих. Це в районі щось 550 гривень. І максимум, що мені вдалося сторгуватися, це до 35 злотих. Готові були віддати, але це дуже дорого, я вважаю, навіть за ностальгію. Тому купив я її в Румунії. Чолов'яга мені віддав за щось 12 злотих, якщо це в перерахунку, щось около 3 євро. Я пізніше зайшов до нього на сторінку, також побачив, що в нього є ще WWE, чи що це? SmackDown, Raw, ну, напевно ж, WWE. І зробив анулювання цього замовлення. Перше, до речі, негативний відгук, автоматичний коментар. Одна зірка за те, що я зробив відмову від посилки. Із 200 посилок, з 200 відгуків, які я маю, перший негативний. Але що поробиш? Відразу замовив і цю, тому що там доставка скільки-скільки коштує ця гра. Тому дозамовив цю. Продавець, дякую йому, ще зробив знижку і отримав такі дві гри. Сподіваюся, вони працюють. Також обов'язково їх протестуємо. В доволі таки гарному вони стані. Якщо дивилися реслінг на QTV, ставте лайк.
Також дуже полюбляв. Якщо не помиляюся, X, X, як вони. Не пам'ятаю вже їх, як їхня команда називалася. Взагалі вже нічого не пам'ятаю. Джон, якщо не помиляюся, а це Triple H, а це Джон. Не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте. Як це давно було? 2009 року. Добре, йдемо далі. Давайте відкриємо цю посилку. Вона сама більша по габаритах. О. Я вже пам'ятаю, що тут. О, відкрив. Згадав цю посилку, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я замовляв аж таку кількість дисків. Зараз я поставлю на паузу, перейду на сайт, подивлюся, скільки я купував дисків і яка їх була ціна. І повернуся, більш детально розповім. Так, дійсно перевірив. Замовляв я тільки 5 дисків. Отримав я 8. Але я вже бачу, що деякі в такому собі стані. Цей диск я не замовляв. Він достався мені, так сказати, подарком безкоштовно. Сам диск. Ну, в цілому, здається, у гарному стані. Є трішки дрібних рисочок, але нічого страшного. Цей диск дістався мені безкоштовно. В цілому, непогано. Якщо знайду десь цілий корпус до диска, просто замінити. Шкода, що немає мануалу. І буде непоганий диск. До речі, не знаю, що це за гра. Чи замовляв я цю гру? Ні, я замовляв Skate третю частину, Injustice. Цю я також не замовляв. Far Cry, футбол не замовляв. Цю замовляв і цю. Виходить, оці 5 дисків я замовив. Ці 3 мені дісталися безкоштовно. Як бачу, футбол, до речі, в непоганому стані коробок. Я думаю, футбол вже нікого не цікавить. І, напевно, я заміню корпус цього диска на цей.
Так, напевно, я так і зроблю. Футбол я не знаю, чи комусь ще потрібний, тим більше, що на Xbox. О, а диск мертвий. Йому, не знаю, чи вам добре видно. Така зірочка тут з'явилася. Я думаю, він не працюючий. До речі, диск від 12-ї FIFA, коробок з 11-ї. Також подарунок достався. Дякую продавцю. І достав ще мені отакий диск Split Second. І диск у нас від Forza Motors. Також диск не звідси, але цей диск трішки в кращому стані. Таких явних пошкоджень я не бачу. Також немає мануала, шкода. Ну і поломаний сам диск. Ну, зараз перевірю. Перевірив упакування. В упакуванні немає частинок диска, значить, він в такому стані і був. Ну, як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Дякую продавцю за це. Сподіваюся, щось з цього вийде. І отакі 5 дисків. Вже за них я заплатив 40 злотих плюс доставка. Вважаю, це гарна ціна. Хоча на Xbox 360 вже доволі стара платформа, але ігри ще коштують недешево. Я вважаю, що це недешево. Тим більше, що, ну, якщо подивитися, стан також не дуже класно зберігся. Що маємо, то маємо. Тут вже ми бачимо, є мануал. Це добре. Також є брошурка. Ну і сам диск. Сподіваюся, в тих дисках, що я замовляв, диски будуть ті, що потрібно. Тут також диск трішки поцарапаний, але в цілому в непоганому стані. Сподіваюся, буде працювати. А сама обкладинка, до речі, мені дуже подобається. Її стан ціла, не вигорівша. Клас. Дальше. Injustice.
Отака класна обкладинка, також з нюансами. Ну, а як без нюансів? Цій грі, напевно, скільки? Років 10, а то й 15. Тут також чи залито одійшла фарба, ну, то не наскільки важливо. Мануалу, як бачимо, немає, хоча дуже сподівався на нього. Тут, я думаю, він би був би красивий і було б на що подивитися. Тим більше, що це бойовка, може якісь цікаві комбінації були б. Ну, що маємо, то маємо. Диск також бачимо, що був в експлуатації. Є тут такі більш глибокі вже риски. Ну, перевіримо, чи він працює. Ось такий диск. Ця коробка, до речі, в класному стані. Може, заміню якусь коробку на якусь, щоб зібрати хоча б одну гру в класному стані. Побачимо. Так, скейт. Скейт також я собі хотів, в неї не грав. І бачимо диск тут. Ой, як використовувався. Чесно кажучи, він в жахливому стані. Сподіваюся, він буде працювати. Збоку є ось така вм'ятина. Чи надавили на нього. З цієї сторони також бачимо і скольчик є. Сподіваюся, він буде працювати. Ні, з'явиться ще один донор. Обкладинка також в поганому стані. Тут вона трішки підскочила і затерлася. Ну, побачимо, чи працює. Далі. Crysis. Не дуже полюбляю серію Crysis. Перша частина, як вийшла у 2007 році, якщо я не помиляюся, це було щось неймовірне, крута графіка, круті можливості, але сам сюжет, як воно в ньому все розвивалося, мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби. Диск тут, о, цей диск, напевно, в найкращому стані. Є трішки п'ятин від пальців, залапошили, але в цілому диск в гарному стані.
Коробок, до речі, також є обкладинка. Це, напевно, один із найкращих дисків, та не один, а найкращий диск. І ще досталась нам така гра. Колись вона коштувала 20 євро. Корпус також побитий. Тепер я розумію, чому така ціна була і чому продавець дав ще таку купу подарунків. Диски не в найкращому стані. Є мануальчик. Дивимось. Диск, до речі, в класному стані. Якщо вирішити питання з коробком і з тріщинами на коробку, то в принципі класний комплект. Мені подобається. В цю гру, до речі, не грав. Tom Clancy's. Може, спробую. Добре. Отаких 7 дисків відкладаємо до частини з тестом. Ну і переходимо до останньої нашої посилки. Пам'ятаєте, я там казав, що мені дуже подобається, як запаковують посилки, відправляючи через Vinted. Ось хтось, будь ласка, замовляв собі кебаба. Ну і думає, чому пропадати. Вишлю я Олександру в ньому посилку. Не залишив нам тут нічого. І ось такі три диска. До речі, щось тут не так. Знову ставлю на паузу і дивлюся, бо мені здається, я замовляв не ці диски. Знову посилка з сюрпризами. Замовляв я оці два диска. Третій диск тут мав бути Call of Duty Black Ops, друга частина чи третя. Але мені прислали Бетмена. Мені цей не потрібний. З усіх супергероїв, не знаю як вам, напишіть в коментарях, які вам подобаються. Бетмена я просто ненавиджу. Не подобається мені історія цього персонажа. Не подобається, як він себе поводить. Взагалі персонаж мені це не подобається. І тут в мене дві гри з Бетменом.
Які я одну замовив нагрузку, тому що, ну, посилка також, якщо я не помиляюся, я замовив за 20 злотих 3 диска. Це також непогана ціна. В цілому непогано, але я розраховував на Black Ops. Диск, до речі, в гарному стані. Ні, то пилюка. Друга гра — це отакий Assassin. До речі, диск в жахливому стані. Не диск, а сам корпус. Не знаю, чи це при транспортуванні так вийшло. Диск, до речі, в непоганому стані. Але корпусу габела. Добре, залишимо його. Це, якщо не помиляюся, я в неї не грав, але це серія про тамплієра, що ми граємо за нього. Ну і здається, так он, значок їхній. І напроти нього стоять асасини, я так розумію. Цікаво. Цю частину я не грав. Ну і третій диск. Також отакий Бетмен з мануалом. От виглядала б обкладинка в такому стані. Не було б моїй радості меж. Але маємо, що маємо. Головне — це диск. Диск в непоганому стані. Корпус цілий. До речі, яка частина краща? Ця чи ця? Може, просто замінити корпус. Тут корпус цілий, тут побитий. А ні, тут цілий корпус. А що я вигадую? Це тут корпусу гайки. В цілому непоганий комплект дисків. Добре. Ось таку кількість дисків я отримав. Чимось задоволений, чимось не дуже. В цілому, дякую продавцю, що він відправив набагато більше дисків, вони підуть як донори. За ці три диска, ну, зараз буду писати продавцю, чому він вислав мені диск не той, що я просив. Може, якось врегулюємо це питання. Побачимо. Ну, а за ігри на PSP, за Сімпсони я, звичайно, трішки, трішки, трішки засмучений, що вона в такому стані. Сподіваюся, що диск працює. Але я її хотів собі в колекцію. Не знаю.
Трішки засмутився. Ці дві гри в цілому я ними задоволений. До речі, таке швидке включення. Цей диск зайшов до продавця, написав, що він мені вислав трішки не те. Цей диск в нього продається за 30 злотих. Три диска, Batman, Assassin, і тут мав бути Black Ops 3 чи 2. Я замовив за 20 злотих. А сам цей диск він продається в нього за 30. Подивився, скільки триває вже відео. Напевно, не буду вставляти перевірку в це відео, щоб не навантажувати. Обов'язково зніму окреме відео. В одному перевірю ігри на Xbox, в іншому на PSP. Тому підписуйся, щоб не пропустити огляд. І дякую вам за перегляд.